Всіх вітаю! Сьогодні хочу зробити печиво. Є в мене творог от пів кілограма. І для цього мені потрібно пів кілограма творогу, сир кисломолочний, двісті грам цукру, щіпка солі, цукор я вже сюди висипала, масло вершкове, масло, не маргарин, беріть масло. І все це нам треба так перетерти. Можна вилочкою, я беру прямо толкушкою, толкачиком та що картоплю. І отак з маслом разом. А можна це зробити і вилочкою. Ну, я так роблю. Все перетерти. Так, ось так я перетерла. Отака в нас маса вийшла. Сюди додаємо борошно. Не все зразу, частинками. Сюди додаємо чайну ложечку соди. Або можна розпушувача. Я додаю соду. І отак лопаточкою гарно вимішуємо. Лопаточкою не вийде, потрібно рукою. Все борошно зразу не висипати. Борошно просіяне повинно бути. Ну, це всі знають, що борошно повинно бути просіяне. Так, ще додаємо борошно. Так, ще додаємо борошно. Треба замісити таке м'якеньке тісто, щоб воно не, не приставало до рук. Бо якщо замало буде борошна, воно може при випіканні, ну, втрачати форму, розійтися. Так, тісто вимісило. Ось таке м'якеньке тісто, не липне до рук. Тепер я його ділю на три частини. Так.
Заокруглюю, ложу це в миску, поки прикриваю рушничком. Тісто <clears throat> розкатую в пласт, ось такий. Так, обріжу десь по діагоналі на двадцять п'ять сантиметрів. Так, тісто розкатала, тепер його ділю ось так. Так, так, ось так. Так. І отакі маленькі буду робити. Хто хоче більше. Так. Тепер беремо все це так посипаємо цукром. Ну, так десь ложку цукру. І ще я беру корицю і скручуємо такі. Тут прижимаємо, верх в цукор змакуємо і ложимо. Хвостик прижимаємо знизу, цукор і ложимо. Скручуємо такі малесенькі, хвостик прижимаємо, макаємо цукор і викладуємо.
Ось такі малесенькі. Так, ось зробила наші такі рогалички, печенюшки і ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів. Друга поличка знизу, верх і низ. Хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Ну, дивіться по своїй духовці, як у вас буде. А ми продовжуємо, далі продовжую робити. Корицею. І ділимо так. Можна ножем, у мене отакий от є фігурний. Ось такий виходить. І кладемо. І знову скоренько. Раз, раз, раз. Скручуємо бігом. І, ну, звичайно, якщо більше робити, то скоріше буде. Випікалось двадцять хвилин при сто вісімдесят градусів. Рецепт я вам напишу.
Ось таке печиво у нас вийшло. Воно не дуже солодке. Сирне печиво, дуже смачне. А я вам візьму його. Ось таке пухкеньке, смачненьке, в міру солодке, так до чаю, до кави. Пробуйте, якщо сподобається, будете робити собі. А я вам бажаю здоров'я, миру, добра, спокою. Будьте всі живі і здорові.